Гострі очі розкриті в морок, б'є годинник, чотири, п'ять. Моє серце в гарячих зморах, я й сьогодні не можу спать. Але завтра спокійно встану, так як завжди, без жодних змін. І в життя, як в безжурний танок, увійду до нічних годин. Придушу свій невпинний спогад, буду радість давати й сміх. Тільки тим дана перемога, хто й у болю сміятись зміг.
Де є любов, там темряви нема. Де є любов, там темряви нема. Де сходить сонце, ніч уже безсила. Світись мені, любово яснокрила, щоб в серці не селилася зима. На світі можна жить без еталонів, по-різному дивитися на світ. Широкими очима, з-під долоні, крізь пальці, у квартирку, за воріт. І від того світ не зміниться нітрохи, а все залежить від людських зіниць. В широких відіб'ється вся епоха, у звужених збіговисько дрібниць.
Усе лише не це, не ці спокійні дні, де все у барвах однакових. Думки, мов нероздмухані вогні, бажання у запорошених оковах, якогось сміху, вітру чи злоби, щоб рвались душі крізь ржаві грати, щоб крикнув хтось ненавидь і люби, і варто буде жити чи вмирати. Не бійся днів, запутаних вузлом, ночей безсонних, очманілих ранків, хай ріже час лице добром і злом, хай палять серце найдрібніші ранки. Ти в тінь не йди, тривай в пекучій грі, сліпуче сяйво не лякай дивиться. Лише по спеці гряне жданий грім, сковзне із хмар багнетом блискавиця.
Можна вірить другові чи милій, марить наявучу вісні, та білизну червневих лілій заплітать букетами пісні. Можна жить, а можна існувати, можна думать, а можна повторяти. Та не можуть душу зігрівати ті, хто не палають, не горять. Люди усі по-своєму уперті, народившись, помирає кожен. Та живуть століття після смерті ті, що роблять те, чого не можна.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмось. Хтось ними плакав, мучив, болів. Із них почав і ними і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, краса й потворність, усе було асфальт і споришів. Поезія – це неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Хай буде легко дотиком пера, хай буде вічно спомином про світло. Це білий світ — березова кора, по чорних днях побілена десь звідти. Сьогодні сніг, і ти вже проривався. Сьогодні осінь похлинулась димом. Хай буде гірко спогадом про вас, хай буде світло спогадом про дивним. Хай не розбудить смутку телефон, нехай печаль не зрушиться листами. Хай буде легко, це був тільки сон. Це був тільки сон, що ледь торкнувся пам'яті вустами.
Так ніхто не кохав через тисячі літ, лиш приходить подібне кохання. В день такий розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання. Дише тихо і легко в синяву вона, простягає до зір свої руки. В день такий на землі розцвітає весна і тремтить від солодкої муки. В'яне серце моє от щасливих очей, що горять в тумані наді мною. Розливається кров і по жилах тече, ніби пахне вона лободою. Ей, ви, зорі ясні, тихий місяцю мій, де ви бачили більше кохання? Я для неї зірву Оріон золотий, я поет робітничої рані. Так ніхто не кохав через тисячі літ, лиш приходить подібне кохання. В день такий розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання. Дише тихо і легко в синяву вона, простягає до зір свої руки. День такий на землі розцвітає весна і тремтить от солодкої муки.
Життя іде, і все без коректур, і час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпеї, і ми живемо уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, які природа обирається шанс. Людина ніхто не стомлюється, час. А ми живі, нам треба поспішати. Зробити щось, лишити по собі. А ми нічого, пройдемо як тінь. Головне, щоб небо, очі голубі цю землю завжди бачили у світі. Щоб ці ліси не вимерли, як тут, щоб ці слова не вичахли, як груди. Життя йде і все без коректур. І як напишеш, так уже і буде. Але не бійся прикрого рядка, розрій не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутку, хоч вони як ріки. Людині бійся, душу отшукайся, у всьому схибиш, то вже навіки.
Здрастуй, сонце, і здрастуй, вітре, здрастуй, свіже стани. Я воскрес, щоб із вами жити під шаленством весняних злив.
Я там хочу.
Хай заляжеться тиша навколо, і знову стану, як ви, німим. Але в серці моїм ніколи не замовкне весняний грім.
Геть те думи, ви хмари осінні, то ж тепер весна золота, чи ж то так у жалю, в голосінні проминуть молодії літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватися, жити хочу, геть думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане та кора льодова і міцна, може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий піднімать, і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. В довгу, темную нічку невидну, не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватися. Буду жити, геть думи сумні.
Люблю весну, та хто її не любить, коли життя цвіте, як пишний сад, і мов у сні шепочуть листя губи, і квіти шлють солодкий аромат. Люблю весну, коли плюскочуть ріки, коли ридає очастя соловей, і заглядає сонце під повіки у тишині задумних алей. Люблю, коли блукає місяць в травах, хатини білить променем свої, і п'є тепло ночей ласкавих, а на лугах пливе туманів дим. Вес... Весна вдягла у зелень віти в дуба, уже курличать в небі журавлі. Люблю весну, та хто її не любить на цій чудесній радісній землі.
І все на світі треба пережити, і кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застряв серце мов осколок у грудях, нічого, це все вилікує смерть. Хай буде все небачено, побачено, хай буде все пробачено, пробачено, хай буде вік прожити, як належить, на жаль, від нас нічого не залежить.
Отак, як. Ой.
А треба?
А треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто. Отак, як є, а може бути і гірше, а може бути зовсім зовсім зле. А поки розум от біди не згіркше, не будь рабом і смійся, як рабле. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено. Єдине, що від нас ще залежить, принаймні вік прожити як належить.
Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, та хоч в серці біль доходив, я собі ставала тихо. Що болить? Мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і ото зірватись має гостра, злобна епіграма. Безпощадній зброю сміху я боюся піддаватись, і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.
Ми прагнем, щоб краса потомство мала, щоб цвіт її ніколи не зачах, щоб квітнула троянда витривала, зелена у пусточі бруньках, а ти, закоханий в власну вроду, юдуєш вогнем своїм, розпалюєш, скажи, кому на шкоду? Душі своїй багатющий дім. Ти, хто вісні сьогодні пишна пара, пригноблюєш весняне почуття, хто багатий, ти нещасний снара, змарновуєш на болості життя. Світ пожалій, і звуть красу до гробу, віддай природі борг, твою подобу.
Гаї шумлять, я слухаю, марки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. Гей дзвін гуде іздалеку, думки бреде над нивами, над нивами приливами, купаючи мене, мов ластівку. Я йду, йду зворушений, когось все жду співаючи, співаючи, кохаючи, під тихий шепіт трав голублячий, щось мріє гай над річкою, ген неба край, як золото, мов золото поколото, горить, тремтить ріка, як музика.
Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищаясь від негоди під віттям широким. Та невдовго конвалія тішилась, її рука чоловіча віку вкоротила. Ой, понеси конвалію до високого залу. Понесла її з собою панночка до балу. Ой, на балі весела музиченька грає, конвалія музика бідне серце карає. Конвалії головка пов'яла, схилилась, та й промовила: "Прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний". Та й замовкла. Байдужою панночка рукою тую квіточку зів'ялу кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться стать тою конвалією, як щастя минеться.
Я хочу на озеро Світязь, в туман таємничих лісів. Воно мені виникло звідкись, у нього сто сот голосів. Воно мені світить і світить, таке воно в світі одне. Я світязь, я світязь, я світязь. Невже ти не чуєш мене? І голосом дивним, похмурим, як давній натріснутий дзвін. Батурин, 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 лунає мені навздогін. Я річку побачила раптом. Питаю, а хто ж ти така? Я Альта, я Альта, я Альта. Тонесенько плаче ріка.
Прийшла весна, <clears throat> прийшла весна, і сонце високо у небо піднялось, осяяло і зігріло землю всю, розтанули сніги, і потекли струмки, шукаючи ріку. І ожила земля, і вкрилася, немов зеленим килимом. А на смарагдовому килимі червоні тюльпани розцвіли, немов би на траві розсипали рубіни ті. Як зорі там вони горять, і людям дарять благодать. А в нашому саду дерева білим світом зацвіли. Немов би е, та наречена вдягла фату, защебетали птахи у саду, так ніби прославляючи весну.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина? А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ці крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти й довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. В чому сенс життя? В чому сенс життя? В чому сенс життя?
В чому сенс життя?
В чому сенс життя?
В чому сенс життя?
В чому сенс життя?
В чому сенс життя? В чому сенс життя? В чому сенс життя? В чому сенс життя? В чому сенс життя? В чому сенс життя? В чому сенс життя? В чому сенс життя?
Досить! Людям не те, що позакладало вуха, людям позакладало душі. Огидна річ, наша терплячість, наша звичка відмовляти собі у всьому. Так все може відмовитись від нас. Кожному поколінню сняться свої кошмари. Жах не в тому, що щось зміниться, жах у тому, що все може залишитися так само. Я нічого не боюсь. Я боюсь тільки причетності до дурню. Проблеми, що божевілля, буйне, що можна вилікувати, а тихо помішані, то вже навік. А секунди летять. Отак можна вмерти і нічого не встигнути. Встигаєш тільки втомитися. Нам треба жити кожним днем, не ждать омріяної дати. Горіть сьогоднішнім вогнем, бо потім може й не настати.
І запрошуємо всіх артистів на сцену під ваші гучні, гучні оплески. А, отже, такий сьогодні невеличкий у нас... Так, я когось закриваю.
Е, такий невеличкий у нас сьогодні вийшов вечір поезії. Е, кожен долучився до віршів насправді великих е, і, ну, геніальних людей. І, е, ну, е, і нам приємно, що е, кожен з юних артистів зміг прочитати вірш е, генія, бо я думаю, це важливо. Але оскільки у нас не було традиційних оголошень перед кожним виступом, то я би хотіла все-таки зараз назвати кожного, хто сьогодні для вас дарував поезію. Отже, ваші оплески. Тетяна Митрицька, Єгор Януш, Юлія Купчанко, Дарина Дідух, Артем Клюс, Катерина Кочетова, Денис Лупу, Марія Гладких, Мартін Мищишин, Маргарита Тацюк, Вікторія Багрич, Анна Денищук, Владислава Воробчук, Катерина Воробчук, Олександр Колодрівський, Софія Колодрівська, Катерина Хмелькова, Марія Зінов'єва, керівник Анна Михайлюк і Ярослава Свідерська. І, думаю, можна робити спільне фото. Да?
І не тільки спільне.